Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд на мийку Franke. Забрав мийку Franke, зараз покажу вам її комплектацію і покажу, як вона виглядає. А ви поки що пишіть в коментарях, чи цікава така рубрика, чи цікаво дивитися, які мийки є, які мийки приходять, з якою комплектацією. Тож, мийка Franke з ферограніту, на даний час вона коштує 8400. Це мийка Black Edition. Це означає, що в неї чорний злив і чорний перелив. Ну, тобі ж, вона майже вся чорна. Чому кажу майже? Тому що шильдик Franke все одно лишився, ну, такий, як це сказати, металевий. Металевого кольору, блищить. Так, тепер щодо комплектації. Є комплект зливу, він же типу сифон, типу не сифон. Дивіться, зараз в цих мийках зустрічається, що такого сифону, до якого ми звикли, не йде. Йде отаке коліно в якості пробки з води, щоб не воняло з каналізації. Тож, отаке коліно, збирається все. Тут йде комплект гаєчок, комплект прокладочок, прокладочки трьох типів. Покажу ближче. Одна рівна і дві конусних. Кольорові конусні йдуть майже на всі з'єднання. Показую. Пряма прокладка йде до мийки, прикручується до самого виливу. Потім оці прокладки використовуються для під'єднання сюди, тільки після мийки, коли вийшло. Конусом треба ставити до з'єднання. Тобто ви одягли гайку, одягли, конус дивиться назовні. І потім одягається оця штука. Висоту можна регулювати до упора. Ось до цього. Тут розширення, далі вона не піде. Тож можна підняти. Ну, зараз я це скручувати не буду, це треба міряти вже висоту відносно того, як зроблена у вас каналізація зроблена. Вихід каналізації. Скрутили ось це.
Потім так само можна зробити, вже не пам'ятаю. Одна є велика гайка, і під цю велику гайку йде оця чорна конусна прокладка. Типу ось так. І сюди вже можна оцю шлангу. Можна скрутити ось так. Це перехідник 40 на 50, і він тут вдягається плотно 40, а це вже в каналізацію, там є свій ущільнювач. Приблизно так це збирається. По суті, оцю конфігурацію можна змінити. Якщо у вас там близько десь, можна обрізати, там вже треба дивитися по факту, як у вас зроблена каналізація і як стоїть мийка. З цим все ясно. Це не дуже цікаво, це в сторону. Тепер, що в нас ще є? Другий елемент того ж самого виливу — це перелив. Напишіть у коментах, не знаю точно, як називається російською перелив, як українською, треба подивитися. Тож, перелив, буду я називати його так, виглядає ось таким чином. І це теж серія Black Edition. Оця саме штучка, декоративна планочка. Навіть цікаво, як вона знімається, тому що мені ж її треба змонтувати. Все це, звісно, виймається по висоті, так навіть змазка якась є.
По висоті регулюється. Тут по глибині теж через такий маленький ущільнювач теж регулюється. Незрозуміло тільки. Ага, вона закручується. Напевно, зараз. Почекайте. Не хочеться її ковиряти, щоб не поцарапати. Але, судячи з усього, ця пластмаска знімається. Зараз подивимося. Так. Дивіться. А, вона навіть не пластмасова, металева. Знімається ось таким чином. Тут розпорка. Ну, коротше, просто одягли, натиснули, воно залізло. Знімати бажано чимось м'якеньким. Тут шестигранник. Ну, коротше, шестигранником викрутили, прикрутили до мийки і забули. І друга складова, друга і третя. Є ще отака окремо прокладка. Куди вона поки не ясно. Це у нас хто? Ага, навіть є отака, бачите, інструкція, як це збирається. Намальовано, що хлором не мити, сильно не терти, металевим цим не терти. Дивно, адже це мийка для посуду. Її нічим мити не можна. Тож, і чому саме вона називається Black Edition? Ось із-за цієї деталі. Із-за цієї і ось із-за цієї. Тому що вони під кольор мийки. Оця вставка пластикова. І ця теж. Зараз покажу ближче, як воно виглядає.
Бачите, так симпатично Franke. Тут пластик плюс метал. Все як завжди, але оця штучка пластикова. І ця, здається, теж. Зараз розберу її. Що мені подобається у Franke, мийки у них, звісно, дорогі, але оці всі прокладки, воно все таке м'якеньке, таке добре. Прям взяв в руки, маєш річ. Оце, звісно, викидаємо. Така добра, добра м'яка прокладка, яка ставиться під мийку. Оця штучка входить сюди, то на цьому відрізку виходить, що два з'єднання. Одне входить ця трубка, і в неї вже входить інша. Ну, я так думаю, що це типу універсальне рішення для декількох мийок різного розміру. Навіть написано Franke Right, що це мийка з крилом направо. Діаметр написаний. Ну, все промаркировано, все красиво. Так, це пластик. Такий плотний, але пластик. Можу навіть перевірити його. Може, я помиляюсь, може, воно так покрашено. Ні, не береться. Не береться воно на магніт. Все ж таки, я думаю, що це пластик. Так, це все зберемо пізніше і переходимо до мийки. Бо це все якось затягнулося, мені аж самому цікаво, куди ця, поки я не зрозумів. Вона по діаметру підходить і сюди, але подивимось в процесі монтажу. До речі, інструкція з монтажу тут виконана на пакетику. Може, кому потрібно. Саме монтажу переливу, а монтаж оцієї деталі виливу, він намальований вже на папері.
Можливо, це додаткова деталь сюди, а можливо, під кран додатково. Подивимось. Хоча в комплекті змішувача в комплекті з нею немає. Мийка самостійна. Так, це я прибираю. І ось нарешті сама мийка. Я її відкривав, перевіряв, дивився, щоб вона була ціла. Тож показую. Чому саме вона майже вся чорна? Тому що оцей шильдик, бачите, лишився такий металевого кольору і блищить. Ну, в іншому звичайна мийка. Отаке кріплення, не затягується. Тому дивіться, коли купляєте мийки, дивіться, щоб були рівні, тому що нещодавно була в мене мийка з фраграніту, але велика. Ця 62 см, та була 97 і викривлення було 2 см. Коли її ложиш на стільницю, ну, перегорнути і положити, на один край прилягає, а інший край отак от піднятий на 2 см був. Там були трошки інші кріплення, котрими можна було затягувати, але її все одно міняли, тому що не затягнеш таку мийку. Що тут можна по ній ще показати? В принципі, сюди і сюди ставиться типу оця штука. Ну і вона, виходить, зараз вся чорна. Я її зараз встановлю і вам покажу. На цьому, в принципі, ми, я думаю, і завершимо. Тому що монтаж кухні треба продовжувати, але миєчку вам показати теж було треба. А, ще покажу такий момент. І сам подивлюся, бо навіть не перегорнув, не подивився. Тут змішувач можна ставити в декількох положеннях. Повинно так бути. Тому що намальовано в інструкції в інтернеті до неї було так. Так, я сподіваюся, що видно, бачите, 4 намітки, де поставити змішувач.
В принципі, все, монтуємо і показую. Тут є інструкція. А, так, бачите, оця червона намальована під змішувач кріпити. Дивно, перший раз таке бачу, щоб була ще підзмішувач не зі змішувачем, а з мийкою. Ну добре, так та й так. І короночка. Короночки в комплекті не було. До тієї, що я казав, 97 см до великої коронка була в комплекті. Ну, коротше, з цієї нема, але в мене є, я все виріжу. Так, друзі, дивіться, що універсальність цього з'єднання. Можна регулювати, ось мені, до прикладу, треба посунути його в сторону, тож я беру і просто тут послабив, прокручую, а ось це з'єднання дає змогу, якщо, наприклад, перелив би був тут, дає змогу на ньому провертати. Тобто воно резинове і можна будь-який кут йому завдати. Ось так це виглядає. Тут воно сидить жорстко, так як повинно одягається. А тут я його можу одягти і на пласку трубу, і на круглу. Бачите? З цією мийкою йде така овальна, тому тут вдягається і вже виставляєте собі як потрібно. Тут одягли. За рахунок оцих з'єднань регулюється глибина тут і тут. І все підставили. Ось я провернув собі. Підставив, щоб притис, щоб було до мийки. І притис ось так. Можна ще далі завернути. Так навіть буде краще. За рахунок цього все стає компактно і жорстко. З цієї сторони подивився.
Затягнув і все. Потім прикручу сам вилив і все буде жорстко. Так, поробив вирізи, обробив їх пурклеєм і силіконом. На цей раз спробував пуром і зробив шов силікону. Шов висихає, зараз буду ставити, вже прикрутив вилив, це все зібрав, змішувач прикрутив. І ось для чого ця гаєчка окрема, котра йшла. Це не прокладка, це пластикова деталь. Просто вона червона, я думав, це якось гумова. Це пластикова деталь, вона потрібна, щоб кріпити змішувач. Так як отут заважає це ребро жорсткості, то вона повинна ось так ставати, або ось так. Да, ось так. І поверх неї закручується гайка. Але так на змішувачі, котрий в мене, тут невелика ця гайка, і вона чітко проходить повз це ребро жорсткості. Тому я цю використовувати не буду. Змішувач прикрутив, і це все в зборі зараз буду ставити. Тому що тут кріплення ось такі, котрі просто вставляються, і вони за рахунок того, що вони розпирають, не дають висунути мийку. Тому мені там нічого прикручувати, я вставлю. Зараз тільки пройду трошки отут силіконом, хоча виріз теж оброблений і силіконом, і клеєм, так що клеєм обробляв ось таким. Ну а сьогодні на цьому все. Якщо вам подобається такий формат відео про мийки або може про іншу кухонну техніку, пишіть про це в коментарях. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну і всім пока! Слава Україні!